Маємо Меган другий на сталевих дисках з ковпаками. Машинка у нас 1,9, шостий рік. Телефончика, на жаль, немає, але така цікава машинка на ринку є. Рено Меган, друге покоління, на легкосплавах, в чорному кольорі, сьомий рік, 5400 на старті, 208 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Газ встановлено, такий автомобіль цікавий, кого цікавить, будь ласка, телефончик продавця я показав. На даху є рейлінги, теж непогана опція. Меганчик другий, 5200 на старті, шостий рік. Телефончик продавця ви бачите, пригнаний тільки з Німеччини. Гарний стан автомобіля, на даху є рейлінги. Ось такий цікавий автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь до продавця, можна придбати собі на авторинку. Renault Megane 2. Такий простий автомобіль, 8 рік, 4900 на старті, 1,5 дизель. Телефончик продавця я показую. Недорогий автомобіль в гарному стані. Зовнішнє лакофарбове покриття не пошкоджене. А більш детально можете оглянути, домовившись з власником по телефону. Продається Меган 2. 4600 ціна його, п'ятий рік, бензин 2.0, телефончик продавця я вам показую. В дуже гарному стані автомобіль. Є на даху є рейлінги, непогана опція, кого цікавить. Можна придбати собі на авторинку такий чудовий автомобіль. Будь ласка, звертайтеся до продавця по телефону в оголошенні. Меган другий продається з рейлінгами на сталевих дисках, 6-7 рік, 1,6 бензин, ціна 4950. Телефончик продавця я вам показую, ви його бачите, можна до нього подзвонити, поцікавитись про автомобіль, як він потрапив в Україну, які робились по ньому ремонтні роботи. Автомобіль в гарному стані, зовнішній вигляд його чудовий.
Рено Меган 2. Простенький дешевий автомобіль, 5500 він цього коштує, автоматична коробка передач, 7 рік, пробіг 255 тисяч, 2.0 бензин. Телефончики є продавця, кого цікавить такий меганчик в гарному лакофарбовому покритті, можна собі придбати. Недорогий, якісний автомобіль. Продається Рено Меган 2 в червоному кольорі. Гарний стан автомобіля зовнішній, є на даху релінги. 5150 на старті даного автомобіля ціна, 2008 рік, дизель 1.5, пробіг 187 тисяч. Меган другий продається. Автомобіль на легкосплавних дисках. Гарний стан даного автомобіля. Ціна 4350, на бензині 1.6. Телефончик продавця є, кого цікавить. Автомобіль в гарному стані, рідне скло. Можна придбати собі такий автомобіль. Продається такий Рено Меган 2. Автомобіль в червоному кольорі на легкосплавних дисках. Ціна його 5990 за 9 рік. 1.6 газ бензин, 160 тисяч пробігу. Значно не фарбований. Такий в гарному стані автомобіль. Прошу всіх придбати такий автомобіль. Меган другий продається на ринку, коштує 4997, сьомий рік, 1.6 бензин, є кондиціонер. Пригнаний з Німеччини, не фарбований. Це вже плюс. Можна придбати собі нефарбований меганчик за майже 5000 доларів. І кататись на ньому, і кататись, і кататись. Продається Рено Меган другої моделі чи другого покоління, 5450, 9 рік, пробіг 251 тисяча, новий ГРМ, бензин 1.6. Телефончик продавця є.
Треба, правда, побачити треба.
Такий чудовий автомобіль з релінгами.
То коли ти їдеш?
Зверніть увагу на цей автомобіль, хто шукає Меган 2.
Ще такий варіантик є. На легкосплавах коштує 4200, четвертий рік, 1,6 бензин. Ну, телефончик продавець не залишив. Тому, якщо ви хочете придбати цей автомобіль, вам обов'язково потрібно під'їхати на авторинок і його подивитися. Такий Рено Меган другий продається на легкосплавних дисках. Автомобіль коштує 5300. Пробіг 220 тисяч, сьомий рік, бензин 1,6. Свіжий автомобіль, повна комплектація, відмінний стан. Отож, хто обирає собі другий Меган, шукає, зверніть увагу на цей автомобіль. Підкапотний простір все чистенько. Гарний автомобіль.